Мої вітання всім, хто завітав на мій канал Фазенда. В цьому відео хочу вам показати ту неймовірну красу, яка буяла в мене влітку. Це різноманітні види ампельних петуній, калібрахоа. Також вони у мене були розміщені і прямо в землю посаджені. Це такі класні flower bed двохметрові на 1,5 метри в діаметрі. Також це і балконні такі ящики довгі, прямокутні, ось бачите, прикрашені мої вікна ними, саме в них посаджені петунії. Також це і підвісні кашпо. Лише один, я б сказала, є такий недолік, що все ж таки для петунії потрібні горщики більшого розміру. І в цьому році в мене вже є ідея. Тому залишайтесь зі мною. А хто ще не підписався, підписуйтесь. Тож перейдемо до огляду тих квітів, які я буду висівати цього року, щоб зробити таку ж саму, а то ще й кращу красу у себе на подвір'ї. Кількість насіння у мене невелика, оскільки я цю красу роблю лише для себе, а не на продаж. Тож, перша моя квітка – це My Joy. З характеристиками і кольором можна ознайомитися, перейшовши за QR-кодом, а також ви вже бачите в себе на екрані. Це чудова ампельна петунія. Наступна моя квіточка – це ампельна петунія Tidal Red Velour. Також їх, ось бачите, в такій колбочці, їх по 5 штук. Наступна красуня – це у нас серія Easy Wave White, біла. Петунія ампельна, формує дуже гарну кулясту форму. Продовжуємо серію Easy Wave, але це колір Yellow, жовта. Ось такі чудові, гарні будуть квіти. Наступна петунія «Зоряне небо». Чому вона в мене без QR-кода? Бо в упаковочці 10 гранул, тобто 10 насінин, ну мені стільки не потрібно, ми поділили навпіл з кумою їх. Далі у нас ампельна петунія Pendolino Salmon. Прошу вас ознайомитись з її характеристиками. Наступна квіточка Pendolino Blue. Чарівна, правда ж? Наступна квіточка також лінія типу калібрахоа Pendolino Scarlet. Також ще красуня із серії Pendolino White.
А зараз представлю вам темну Blackberry петунію софістику виробництва panamerican. В цьому році прикупила ось таку квітку «Вечірній аромат», яка має в собі нотки солодкого меду, гіацинту. Новинкою для мене в цьому сезоні буде вирощування ось такої бегонії гігантської. Вона вирізняється своїм рясним безперервним цвітінням, висота рослини 90 см. І вона в мене представлена в двох кольорах – червона із бронзовим листям та біла із зеленим листям. Подивимось. Чорнобривців насіяла мати. Вирішила я виписати їх, оскільки жовті мої улюблені, особливо ефектно вони виглядають восени. Ще однією новинкою для мого вирощування це буде остеоспермум асті, африканська ромашка. Висотою вона 20-25 см. Ну і останньою в моєму переліку це є софістика Lime Bicolor. Така краса. Ця петунія є кущовою і формує кущ 25-35 см заввишки. До речі, все насіння я замовляла у інтернет-магазині Огород.net.ua і фото взяті саме з нього. Тож отакий квітковий рай буду сіяти, вирощувати, висаджувати та милуватися в цьому сезоні. Тож запрошую вас приєднатися до цього процесу і робити це разом зі мною. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, дзенькніть у дзвіночок і сіймо, хай родить! До нових зустрічей!